Ішнуала і знову баладаш Маланори народи. Ви на каналі Нічна Воїтелька. Тепер, коли ми знаємо, що Азерот не просто титан, а первородна, надзвичайно могутня душа, хоч ми поки і не впевнені, що конкретно це означає, я розумію, чому нашим світом так активно цікавляться всі поганці. На Азероті за всю історію було кілька місць з джерелами настільки великої сили, що їх помічали і намагались використати істоти з далеких світів. І всі ці місця були напряму пов'язані з душею всередині нашого світу. Та, напевно, найбільше страждав сонячний колодязь. Його атакували тричі різні сили, і попереду його знову чекає випробування. Сідайте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви тут вперше, і смачного. І не забувайте писати коментар, бо хто не напише коментар, той зовал. Погнали розбиратись. Природа сил сонячного колодязя кардинально змінювалась кілька разів. Спочатку на місці сонячного колодязя був перетин лей-ліній, які пронизують весь Азерот. Ці лінії, як підземні ріки, є природніми потоками таємної магії, що наповнюють своєю силою місцевість. Так, в місцях, де знаходяться потужні лей-лінії, чи тим більше їх перетин, можна побачити активну магічну рослинність, природні кристали манни та подекуди навіть покращений клімат. Все це і знайшли вищі ельфи на півночі східних королівств. Вони побудували тут колодязь, щоб видобувати цю магію, та посилили його водою з колодязя вічності, яку прихопили у нічних ельфів. Детальну історію ельфів крові, чому і як все відбувалось, можна подивитись ось тут. Підказка у вас на екрані. Тільки поставте швидкість на один двадцять п'ять. Я в шоці, як я раніше повільно говорила у відео. А зараз ми сконцентруємось саме на колодязях. Колодязь вічності – це місце найглибшої рани на тілі планети, яка зачепила саму душу. Ця рана утворилась, коли титан вирвав давнього бога Ішараджа з поверхні планети. Хранителям титанів вдалося стабілізувати рану і врятувати душу світу. Та відтоді це місце стало найпотужнішим джерелом чистої таємної магії. Згодом тут оселились тролі, які еволюціонували в ельфів і побудували свій перший колодязь. І навіть трохи води з колодязя вічності могло перетворити якесь місце на нове потужне магічне джерело. Що й стало з нічним колодязем, з озером на горі Гіджал, а потім із сонячним колодязем. І якщо нічні ельфи на Гіджалі заборонили собі брати і використовувати магію з озера та поклялись захищати це місце, то вищі ельфи навпаки вивчали магію і користувалися нею як ніколи до того, та через це в них з'явилась магічна залежність. Сили сонячного колодязя, здавалось, були невичерпними, і ельфи все більше та більше всотували його магію та ставали все більш залежними від неї. І все було б добре, якби не перший напад на сонячний колодязь. Тоді його атакував Артас за наказом короля Ліча. Він використав силу колодязя, щоб відродити Келтузада. Його кривавий похід на королівство Кальталас назавжди залишив рану на цих землях і в душах ельфів, які відтоді стали називати себе ельфами крові. Сонячний колодязь після цього назавжди був заражений некромантією і почав спотворювати все живе навколо. Тому єдиним виходом було знищити колодязь. Але це призвело до того, що залежні ельфи залишились без магічної дози.
Дуже схожа ситуація сталася з ночеродженими. Нічний колодязь за своєю природою – це теж енергія лей-ліній, які проходили під Сурамаром, та вода з колодязя вічності. Після того, як вони закрили своє місто магічним куполом, нічний колодязь став єдиним джерелом енергії для них. Навіть замість їжі вони насичувались його магією. Та правителі міста вирішили обмежувати доступ до колодязя всім, хто їм не подобався. А без магії залежні ночероджені почали висихати та божеволіти. Дивовижно, як на Азероті заведено клеймити всіх, хто використовує магію порожнечі чи скверни, бо вони, бачите, викликають залежність та зводять користувачів в божевілля. А от до таємної магії титанів, яка робить все те саме, у нас претензій немає. Та навіть дракони, яких хранителі титанів створили охоронцями магії, не можуть вічно протистояти магічному божевіллю. Але повернемось до Кельталаса, де після знищення колодязя почали вештатись божевільні, висохлі істоти, які колись були вищими ельфами. Тоді принцу Кельтасу прийшлось шукати рішення, як врятувати свій народ. В цьому йому допоміг Ілідан. Бо хто-хто, а він знається на тому, де б поглинути якусь магію. Так Кель відправив додому кривавим ельфам кристали скверни, в яких були ув'язнені демони, та захоплену Наару Муру. З демонів ельфи крові витягували життєві сили для повсякденних магічних справ. Звідси, до речі, ті зелені кристали по всьому Кельталасу. Але їх позбулися ще під час подій Б К, тож в оновленому срібломісяці їх не буде. А магію світла, що витягували з Наару, вивчали і використовували тільки деякі ельфи. Вони назвали себе паладинами, та їхнє користування світлом було насильницьке. Вони буквально катували Муру та витягували з неї життєві сили. А ми знаємо, що буває з Наару, якщо з них витягнути все світло. Муру поринула у форму порожнечі. Та ельфи не знали, що частина сили їх першого колодязя збереглась, і дракон Коріалстрас заключив її в тіло дівчини Анвіни. Довгий час вона не знала правду про себе, бо він створив їй і батьків, і спогади, тож її неможливо було відрізнити від інших людей. Та ті, хто відчував, що сутність сонячного колодязя все ще існує на Азероті, знайшли її. За нею полювали і намагались вбити. Її покохав дракон Калесгос. Схоже, він має слабкість до білявих людських жінок. Врешті вона оселилась у ельфів крові, які пообіцяли берегти її секрет та захищати. Чи здивована я, що спраглі від магічної залежності ельфи не стали викачувати сили із неї? Так, напевно, їм вистачало кристалів. Та тоді з позамежжя повернувся Кельтас, який перейшов на сторону Легіона та пообіцяв Кілджедену привести його в наш світ. Спочатку він збирався використати останні сили Наару Муру, щоб створити портал в сонячному колодязі. Але тут він дізнався про Анвіну, тому захопив, загіпнотизував та використав її сили. Це був другий напад на сонячний колодязь. Портал було відкрито, і Кілджеден майже пройшов в наш світ. Та кохання Анвіни до Калесгоса пробудило її від гіпнозу, і вона пожертвувала собою, щоб закрити портал і прогнати демона з нашого світу. Залишки її сили повернулися в колодязь, та їх було занадто мало, щоб відновити джерело. Тоді пророк Велен, який прибув сюди з армією світла на підмогу, взяв останню іскру світла з Наару Муру та об'єднав її силу з сонячним колодязем. Паладини, що раніше катували Муру, розкаювались в своїх діяннях. Вони не знали чи не хотіли знати, що Наару – це розумні та благородні істоти.
До другої характеристики у мене є питання. Та Велен і інша Наару Адал сказали леді Ліадрін, що все це було частиною пророцтва світла, і що Мууру знала, що зроблять з нею ельфи, і добровільно пішла на це, щоб врятувати ельфів від падіння скверну. Тепер сонячний колодязь став джерелом таємної магії та світла. Чи не тільки? Момент подяки моїм патронам, спонсорам цього каналу та тим, хто робить донати на стрімах. Ваша підтримка надзвичайно важлива, і саме завдяки вам росте якість контенту на цьому каналі. Дякую вам за можливість розповідати про вов українською. Особлива подяка Володимиру Вітьману та цим чудовим людям. Долучитися до підтримки можна кнопочкою «Спонсорувати» та на Патреоні. Нагадаю, що залежно від рівня підтримки там є різні бонуси та подаруночки від мене, а також доступ до смішних моментів зі зйомок та закритого чату в Дискорді. Дякую вам. Детальну історію використовую мор... Всі, хто викон... використовує. Третій напад на сонячний колодязь був не таким масштабним і міг пройти майже непоміченим, але не варто недооцінювати його важливість. В часи, коли спраглі ельфи шукали, де б взяти магічну дозу, деякі з них почали вивчати порожнечу. Через роки від ельфів крові відділилась ціла група залежних тепер від магії порожнечі. Вони назвали себе Рендорай та переселились у розлом Телогусу. Їх очолила Алерія Вітрогін. Вона ж навчила їх керувати порожнечою та не впадати в божевілля. До Рендорай ельфи крові ставились погано. Тепер, коли сонячний колодязь було відновлено, ельфам більше не потрібні були сторонні магічні дози від демонів чи порожнечі. І коли хтось не відмовлявся від них, їх засуджували і проганяли. Ну, окрім ШП та варлоків, їм можна. А ще й Алерія більше тяжіла до альянсу, тому Рендорай приєдналися до синьо-золотого прапору. Та через зв'язок Алерії з ельфами крові напередодні четвертої війни її відправили з посланням від короля Андуїна до Срібломісяця. Регент Лотремар Терон послання навіть не вислухав, але дозволив Алерії відвідати сонячний колодязь, оскільки це місце було так само священним і рідним для неї. Та коли Алерія торкнулась колодязя, він миттєво відреагував на порожнечу, знову ставши порталом, тільки тепер для істот тіні. Світло, яке тепер є частиною колодязя, все ще має схильність поринати в темряву і робить це при першій же можливості. Сили порожнечі атакували колодязь, і ми почули голос етеріала принца потойбіччя Дурзаана. Він сказав: «Вмістилище знайдено». Ми відбили атаку істот порожнечі доволі просто і навіть закрили розлом, через який щось намагалось пройти. Та Етеріал сказав Алерії: «Ти лише відкладаєш неминуче, я ще отримую свою винагороду». Сонячний колодязь на перший погляд не зазнав особливої шкоди, та істоти тіні вже відчули його силу і його схильність до порожнечі. Достатньо лише підійти трошки ближче. Xal'atath говорила про Наару, що вони родичі темряви, які загубили свій шлях. А Мууру, сила якої запалила сонячний колодязь, вже переходила до форми порожнечі.
Чи, як би сказала xal'atath, поверталась. Велен очистив її, взяв останню іскру її світла. Та чи достатньо цього? Чи тепер не лише іскра світла, але й краплина порожнечі знаходиться в глибинах сонячного колодязя, чекаючи свого часу? Ми завжди протиставляли світло тіні. Але що, як свідомо чи ні, світло, проникаючи в життя Азерот, приносило з собою і порожнечу? І чи взагалі можливо щось очистити від порожнечі? Чи може бути, що пророцтво світла, за яким Наару Муру пожертвувала собою, це частина плану порожнечі, якщо вони нероздільні? Очищення Наару не допомогло сонячному колодязю протистояти найменшому контакту з порожнечею. Я впевнена, що саме через Наару, яка тепер є частиною сутності колодязя, це місце вже схильне до порожнечі. І хай як добре його захищатимуть, він ідеальна ціль для xal'atath. У минулому, завдяки нескінченній зграї, вона отримала магію з Галакронда, якого фактично створили за допомогою отруєної води з Тіргольду. Я чомусь думала, що вона просто збирає з нього потужну некротичну магію, але це не був рандомний вибір магічної істоти. Ключ у сутності магії, яка створила його. Вода в Тіргольді, яку спотворив Йогсарон, це та сама вода, що була в колодязі вічності. Тобто ми бачимо кров Азерот під впливом порожнечі. Далі вона зайнялась Беладаром. Він є кристалізованою есенцією Азерот, природною магічною рудою. Після удару меча Саргераса під землею розлилась кров давнього бога, і Беледар почав поринати в темряву. Тобто знову кристалізована есенція Азерот з впливом порожнечі. Тепер вона атакує сонячний колодязь. Місце, якому дає силу кров Азерот, лейлінії, які теж є потоками сили душі світу, з іскрою світла, яке, як ми тепер вже знаємо, дуже навіть активно піддається впливу порожнечі. А щодо її подальших дій, у нас є підказка ще з Dragonflightу. Найголовніша цитата всього Dragonflightу. Ірідікрон сказав нам, що відбувається, прямо і без загадок. Титани дбайливо і дуже насильно вирощували душу нашого світу так, як їм було треба. Вивчали її, ув'язнили, переписували історію, експериментували з її кров'ю, робили все, щоб з часом отримати силу первородної душі світу. А порожнеча паралельно робила те саме. І те, що зараз робить xal'atath, це остання фаза. Зараз вона збирає плоди десятків тисяч років. Можливо, навіть рана від вбивства Ішараджа не була випадковою. Вони могли зробити це, щоб отримати джерело крові душі. Бо потім хранителі титанів дуже активно нею користувалися. Чи вони хотіли послабити душу світу цією раною, щоб їй було простіше контролювати? Що як xal'atath збирає кров з порожнечею, щоб повернути її Азерот, щоб пробудити її повною сил під впливом порожнечі? Питань ще дуже багато, але точно зрозумілий паттерн. Кров Азерот і є ціллю xal'atath. І на Азероті ще десятки місць, куди титани чи ельфи її порозтягували. А заява Метцена про те, що об'єднаються всі народи ельфів, плюс факт, що кожний народ ельфів має свій колодязь чи озеро, в яких все ще знаходиться вода з джерела вічності, вона ж кров душі світу, наштовхує на думку, що xal'atath згодом завітає і до Соромару, і на Гіджал. В тому числі не забувайте про ще один народ ельфів, який причаївся в глибинах. Адже саме наги колись були високородженими ельфами, і саме Азшара була в епіцентрі колодязя вічності. Впевнена, в її палаці і досі зберігається оригінальна вода з джерела. А з урахуванням того, що наги істоти перетворені Нзотом, то і тут є кров Азерот та вплив порожнечі. Так, я притягну повернення Азшари до будь-якого відео, хоча тут вона вписується як рідна. Тож до чого приведе четвертий напад на сонячний колодязь? Що станеться на цей раз, якщо після кожної атаки його сутність змінювалася? І що зробить xal'atath з усією зібраною кров'ю Азерот, що це вирве душу світу з рук титанів? Найцікавіше, очевидно, попереду, і я, як завжди, буду тут, щоб тримати вас в курсі подій. А сьогодні на цьому у мене все. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, а на початку ви його не поставили, та пишіть в коментарі, щоб не бути зовалом. До зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!